Скажіть, будь ласка, по чому ваша черемша?
Чи? Кажи, я нет, я не продаю.
А хто продає?
Жінка десь вийшла.
А звідки е, вона? Звідки ви приїхали?
Я кажу, я не продаю.
А хто продає? Та що, можна забирати вашу всю черемшу? Всі, всі рослинки, всі пучки? Можна забирати?
Можете. Є і доста.
Що, що?
Є і доста.
Всім вистачить, так?
Вжитким.
А ви знаєте, що вона занесена в червону книгу?
Дома я її саджу.
Дома?
Дома.
А де дома? Де це? Ну, а де, в якому селі?
<laughs>
По п'ять гривень? По п'ять гривень тут продають черемшу, но жіночки нема. Отут є жіночка, теж гарну черемшу продає.
Це не моє. Моє, мій товар вот тот. Все. І одонаншиса.
А чиє це? Ну, та нічиє, та можна брати тоді.
Не знаю. То беріть.
Забирати. Тоді забираємо. То ви продаєте, ні?
Прийдіть до мене в огород, зайдете, а я вам наріжу, кульку будете хотіти, добре?
Добре, ви скажіть, де це знаходиться?
В Оноковцях у мене, в Оноковцях прийдіть, я вам нарву скільки хочете в огороді.
Ну, та не втікайте, ходіть сюди. Та добре, ходіть сюди. Ну, чого ви втікаєте? Не втікайте. Якщо у вас в городі, то чого ви боїтеся? Під великим знаком питання залишається той факт, що червонокнижна ведмежа цибуля, або ж, як її ще в народі називають, черемша, зростає в таких кількостях в городі. Тим паче, що жінка відмовилась нам показати саме місце її зростання. Як бачимо, торгівля ранніми рідкісними рослинами для малозабезпечених верств населення – певний заробіток. Як виправдання такому браконьєрству часто чуємо про низькі пенсії.
Людям зарплату, пенсію, бо люди тут не стояли даремно. А ми що гонні, то йдемо в ліс, беремо, несемо продавати. Ми платимо на автобус у сторону по п'ятдесят гривень.
А по чому у вас пучок?
Я не маю.
Не маєте?
Моє, моє тут.
Ага.
Я не маю.
За своїми смаковими властивостями черемша нагадує часник. Вона багата на вітамін С. Тому ведмежа цибуля нещадно виривається людиною.
Ареал її обмежений. Ну, для іменно цієї рослини най, найсама більша проблема те, що вона їстівна, перші весняні вітаміни, Як для звірів, так і для людей. Ну, звірі то таке, вони мусять то, то їсти, бо називають її ще медвежою цибулею. От, типу, медведі просипаються навесні і від, поповнюють вітамінний запас свій. А люди теж приходить весна, перші вітаміни, перша зелень. Ну, несвідомі люди, скажімо так, зривають то масово і продають. І фактично це людина її винищує. Людина довела до того, що ця рослина в червоній книзі.
Зауважу, зрізану черемшу необхідно вживати надзвичайно обережно. Ця рослина небезпечна при панкреатитах, холециститах, гепатитах. Вона протипоказана тим, у кого проблеми зі шлунком та кишківником. Проте людина, вносячи у свій раціон цю лікарську рослину, не замислюється над тим, що черемша може як вилікувати, так і погубити. Крім ведмежої цибулі, на ринках активно продається червонокнижний білоцвіт весняний. З їхніми продавцями нам теж не вдалося поспілкуватись. Як бачимо, господарі повтікали від своїх корзин, залишили на призволяще червонокнижні види. Зрізаючи перші весняні квіти, люди не хочуть розуміти, що зароблять таким чином небагато, а природі нанесуть непоправної шкоди.
Шкода для природи велика. Вони є джерелом живлення для перших комах. Відповідно, живуть комахи, відповідно, комахи знищують у лісі наших шкідників лісу. Відповідно, і ліс, і ліс можемо, можемо зберегти. Ну, це все, це все-таки, це все-таки ланцюг е, мікроорганізмів у природі. Звичайно, якщо нарвати собі букетик додому для краси, це великої шкоди не принесе, якщо їх акуратно нарвати. Але якщо висмикувати з цибулинами, то це вже тоді на цьому місці більше не буде рослинки. І крім того, ще пошкоджуються бокові, сусідні пошкоджуються рослинки. Це ще більша шкода.
З появою першоцвітів роботи з їхньої охорони додається лісівникам, які постійно проводять разом з екологічною інспекцією лісові рейди.
У цьому році ми провели чотири рейди. Це якраз шостого, сьомого, восьмого, восьмого березня на саме свято жіноче і вже після свята, але не виявили нікого.
То ви в лісі проводили чи?
У лісі, да. У лісі ми знаємо, де у нас є місця, місця їх зростання первоцвітів, і там проводимо рейди.
А як пояснити, що нікого не було? То на ринках маса, і тепер от білоцвіт весняний продають і черемшу.
Ми знаємо, ми знаємо у наших лісових масивах, де є, де є популяція первоцвітів.
Е, Ми там проводимо рейди, і там не було виявлено ні е, слідів пошкоджень первоцвітів, ні людей. Ну, видно, видно первоцвіти або з іншого району, або, із, або десь у когось вдома, або на якихось землях сільських рад вони зростають, або ці бувші колгоспні ліси, які є неприєднаними до лісгоспу, вони зараз на балансі сільських рад. Можливо, там. Ну, у нашому лісфонді не було зафіксовано ні слідів е, пошкоджень е, первоцвітів, ні, відповідно, порушників.
Законодавство України для браконьєрів передбачає адміністративну відповідальність.
Е, Ви знаєте, штрафи за пошкодження первоцвітів, вони є досить суттєвими. Е, І накладати штраф лише мають посадові особи екологічної інспекції. Наша лісова охорона не має права такі штрафи накладати. І тому ми робимо спільні рейди із із працівниками екології. Штрафи суттєві, штрафи починаються від триста сорок гривень і доходять до тисячі сімсот гривень.
Це як за одну рослину чи?
Ні, це за, це за сам факт. А за одну рослину е, приблизно штраф від шістдесяти гривень і більше.
На жаль, закон у нас мало дієвий. Тоді яка ж альтернатива штрафам?
Я вважаю, що альтернативою е, цій шкоді лише може бути продаж цих первоцвітів, да, вирощених вдома і вирощених у горшечках. І вони тоді,
Ну, але ж вони все одно з лісу їх беруть, оці люди, які, щоб виростити їх вдома, вони мають їх звідки взяти, цю цибулинку.
ну, якщо з лісу вони одну цибулинку візьмуть і розмножать, що буде тих цибулинок двадцять-п'ятдесят, то це тільки позитив. Це, це, це буде тільки плюс.
І ще, звичайно, сьогодні, як ніколи, необхідно піднімати екологічну свідомість людей, особливо молоді.
Ну, тільки-тільки сніг почав таяти, ми проводили свої масові виховні заходи, приурочені першоцвітам, робити з дітками побільше рейдів. Головне, щоб працювала система в нас в педагогічній роботі таке, як рівний рівному. Ми повинні відшукати тих діток, які є авторитетами для дівчаток, для, для хлопців, щоб вони в своєму середовищі на зрозумілому, цікавому їм мові, на цікавій мові пояснювали, наскільки це шкідливо зривати першоцвіти. В прикладі у нас є багато і позитивних. Ми бачимо, що люди і інтродукують, і вирощують у себе вдома. Це можна робити, це навіть пропагується. Будь ласка, залучайте до цього своїх дітей, запрошуйте інших, вчіть, що це не проста копітка справа виростити рослину. Але разом з тим масово пропагувати і розповідати про необхідність збереження цих видів.
У збереженні першоцвітів належну просвітницьку роботу проводить і Ужгородський держлісгосп.
Ми виставляємо на сайт наш матеріали по охороні первоцвітів. Ми виставляємо у засоби масової інформації друковані інформацію про первоцвіти, про їхню користь і про шкоду, і, і про шкоду від їхнього знищення.
І ще при Ужгородському лісовому господарстві діє Кам'яницьке шкільне лісництво. Юні лісівники допомагають доглядати за стежкою рослин червонокнижних видів Карпат.
З цих дітей ні одна на базарі з первоцвітами стояти не буде. При, при любому розкладі життя і так далі. Бо це вже їм закладається з, з першого класу, бо є <laughs> ці першокласники приходять, потім старші класи, а потім багато йде їх і в вузи, йдуть на біофаки. Майже кожний рік приходите сюди і все бачите нові екземпляри, нові експонати цього живого музею Червоної книги. Ну, у нас зараз шістдесят вісім видів. От. Ну, мета одна – екологічне виховання. І, і іменно це повинно дати результат. Воно не дасть результат зразу, на другий день чи на другий рік. Пройдуть кілька років, зміниться покоління навіть того, зміниться покоління, і ці вже молоді люди, вони не будуть такими, будуть екологічно свідомими громадянами.
Наш погляд на навчально-пізнавальній стежці лісгоспу привернула увагу брандушка різнобарвна. Що ж це за рослина?
Це червонокнижна рослина, цибулькова. І, ну, ареал її, основний ареал – це Буковина. Там великий ареал має. В Закарпатті дуже, вона рідкісна взагалі, в Закарпатті рідко де можна її зустріти поодинокі екземпляри. Це оригінальна е, квіточка, е, джмілі її запилюють. І тільки перші квіти розкриваються, і зразу в кожній квіточці джміль сидить. Мороз, мороз бере, вони на ніч там і засипають в тих квіточках. Пригріє сонечко, не просипаються і знову лазять по квіточці, беруть нектар і тим самим запилюють їх. І так вона розмножується насінням.
А оцей жовтого кольору шафран, він як, це, як сонечко, як він до вас потрапив?
Це шафран вузьколистий. В Закарпатті його ареалу немає. Це Крим і східні області України, Херсон, Миколаїв, степові більш. От. На базарі побачив, що жінка продає з цибульками пучок. Я його купив, розмножив вже на протязі трьох років, вже ціла грядочка вийшла. І шафран Гейфеля вже цвіте повним ходом, відцвітає. Білоцвіт весняний.
Білоцвіт весняний, до речі, теж тепер дуже масово зривають його, і вже воно навіть на базарі в корзинах стоїть і вже пов'яле.
Так, бачите, в корзинах пов'яли, це якщо він зірваний. Але щоб він стояв, то ще й вимикають його з цибулинками і так продають. Це взагалі знущання над природою, так не можна робити.
Я прошу вас, бережіть красу нашої природи, адже зараз вона в нас є, і ми можемо нею милуватися, а пізніше цього просто може не бути.
Тож не знищуймо першоцвіти, а будьмо їх справжніми охоронцями.